Соковиті яблука – цим прославилося Т Д В «Городоцьке». Підприємство входить у п'ятірку найкращих садівничих господарств у Хмельницькій області. Як зазначає Андрій Битий, це стало можливим завдяки відповідальному ставленню компанії до використання добрив.
У нас сто двадцять гектар саду, це одна з його ділянок, це тут ранні сорти. От, взагалі філософія догляду в нас полягає в тому, щоб використовувати сертифіковані якісні препарати перевірених європейських брендів. Тобто ми говоримо про дорогий сегмент хімії, він більш дороговартісний, але він більш надійний і нам спокійніше від цього спати.
Старші городочани пам'ятають, що раніше візитівкою Т Д В «Городоцьке» були ягоди, але наразі компанія відмовилася від їх вирощування. Андрій Битий зазначає, що якісні ягоди – продукт дорогий і через це неконкурентноздатний.
Але на сьогоднішній день ягоди ми від них відмовилися, тому що ми, напевно, єдине господарство на території громади, яке показує всі податки і тому решту, і вали. То нам воно не конкурентне. У нас собівартість виходить вище, як реалізаційна ціна.
Відмова від ягід – не єдине стратегічне рішення, яке довелося прийняти керівництво компанії, аби втримати її на плаву.
Ми маємо близько тисячі дев'ятсот гектар ріллі, ми вирощуємо на них майже все. От, ріпак, пшениця, ячмінь, соняшник, який ви зараз бачите, кукуруза, соя і трошки гречки останнім часом. То в нас майже, можна сказати, семипільна система обробітки ґрунту. Якщо одна культура дасть менший урожай або загалом по Україні буде великий урожай, вона просяде по ціні, то інші культури підтягнуть це питання.
І попри те, що в області Городоцьке посідає гідне місце серед хмельницьких виробників сільгосппродукції, виходити на міжнародний ринок компанія не збирається.
По об'єму реалізації і кількості саду, то, напевно, може і в п'ятірку входимо. Якщо говорити за Городоцьку О Т Г, то перші по яблучному сектору, а на міжнародний ринок ми не хочемо виходити. В Європі і так є перевиробництво. Наш товар, як би там ми гарно не розказували про нього, чи як би нам про нього не розказували, він нікому там не потрібен. Ми потрібні лише як ринок збуту.
Сьогодні на підприємстві працюють вісімдесят шість людей. Відносини з колективом Андрій Битий будує за прикладом свого діда, засновника компанії Анатолія Битого.
Ті люди, які зараз працюють, вони за тих часів працювали, то вони пам'ятають ті фрази Анатолія Івановича, що навіть як нам буде тяжко, будемо повзти. От, як, якщо не вийде повзти, то хоча б в той напрямок будемо лежати.
Пройшовши шлях від економіста до очільника компанії, Андрій Битий сформулював і своє професійне кредо.
В першу чергу це людяність. І задавати треба Від самого найнижчого до самого найвищого. Людяність в плані, що я зробив для того, щоб держава перемогла, або що я можу зробити, але ще не зробив для того, щоб цей внесок був досить ощутимий для нашої загальної перемоги.
А внесок Т Д В «Городоцьке» дійсно відчутний. Товариство входить у десятку найбільших платників податків у нашій громаді. Лише за дві тисячі двадцять третій рік компанія сплатила чотирнадцять мільйонів гривень податків у місцевий та державний бюджети. Це вдалося завдяки продажу минулого року трьох тисяч тонн яблук та понад десяти тисяч тонн зерна. Цього року прогнози щодо врожаю ще вище.